У дитячому садочку «Віночок», що у П'ядиках, збільшують кількість груп, адже охочих відвідувати дошкільну дитячу установу із кожним роком більшає. Тепер тут працюватимуть чотири групи. Однак і на цьому не зупиняться, кажуть у сільській раді. Побували у приміському селі і наші журналісти.
Садочок у П'ядиках працює лише п'ять років. Тут діють дві групи. Однак для повноцінного функціонування, вважають, у селі їх потрібно шість. Сільський голова Роман Сікорський хотів би ще цього року відкрити три групи. Однак через ситуацію з фінансами можуть прийняти діток лише дві. Завідуюча дитячим садком Людмила Бойчук розповіла, що зараз у двох діючих вже групах є п'ятдесят п'ять діток. Однак черга, щоб записатися в дошкільну установу, дуже велика. Після об'єднання громад кількість бажаючих влаштувати дитину у садок може значно збільшитися, тому завідуюча тішиться збільшенню груп.
У нас дві групи є, це у нас знаходиться у двох групах п'ятдесят п'ять дітей. В тих групах так само буде знаходитись, тому що перебір дітей, дуже багато дітей у нас. І потрібно, для, щоб забезпечити на дошкільною освітою всіх дітей охопити, то потрібно відкрити ще, крім цих, що ще дві відкриваємо, ще дві групи.
А зі слів першого заступника голови райдержадміністрації Нестора Печенюка, роботи у цих двох групах підходять до завершення. Вже освоєно понад двісті п'ятдесят тисяч гривень. Тепер потрібно лише завозити меблі та приймати діток у себе.
Ступінь готовності дуже висока, більше дев'яноста п'яти відсотків. І безперечно, що осторонь районна рада, районна адміністрація стояти не будуть. Ми будемо бачити, що по підсумках роботи, по підсумках результатах районного бюджету, що можна. Якщо ні, ми будемо звертатися по допомогу до районної ради, районної адміністрації щодо виділити біля двохсот тисяч гривень для того, щоб завершити ці роботи. І в основному тут, як ви бачите, необхідний, необхідний інвентар.
Так що вже зовсім скоро кількість дошкільнят у віночку зросте вдвоє, а на ігрових майданчиках лунатиме дитячий сміх. З П'ядиків Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».